Людмила Левченко, переселенка з Харкова, у Тульчині мешкає з березня. Разом із ще дев'яноста трьома внутрішньо переміщеними проживає у місцевому гуртожитку. Розповідає, має хронічні захворювання щитовидної залози та цукровий діабет, тож, дізнавшись про мобільний шпиталь, прийшла на консультацію.
Діабет і щитовидна залоза.
Послугою лікарів без кордонів, каже, користується не вперше.
Перші місяці чогось, чогось постіснялися, <laughs> не прийшли, а потім стали користуватися цією послугою.
Після огляду жінці виписують лікування і надають препарати на два місяці. Усе безкоштовно.
Одна таблетка зранку.
О, це дуже зручно. В лікарню це ж запишись до сімейного, потім попади до нього, потім він тобі дасть, піди ще в якій аптеці все ще є чи не є, побігаєш по місту, поки його знайдеш, все це. А тут прийшли ось, тут живемо, прийшли, спустилися, і вже можна приймати ліки.
Мобільний шпиталь у Тульчині міжнародна організація «Лікарі без кордонів» розгорнула у гуртожитку сорок першого училища. Приїздять раз на два місяці, каже медсестра Олена Бакай.
Ми надаємо допомогу ліками ем, по призначенню лікаря.
На, ходи.
І також ем, змі- зміряємо артеріальний тиск, зміряємо сахар крові і некоторі там м, аналіз мочі ми робимо. І від тиску, і від цукру, і обезболюючі є. М, ну, від препарати щитовидної жи- для щитовидної желези, гормони, е, антибіотики.
На огляд прийшла і переселенка з Чугуєва Валентина Нестеренко. Жінка хоче, аби їй замінили препарати від тиску та цукрового діабету.
Лозартан пили?
Ні, що це від чого?
Все, даю, сейчас расскажу.
Це від чого? Ага. Я покупала діабетон собі і метамін п'ятсот ес ер. Тут не, таких нема замінники від цукру і там від тиску теж получаю тут. Основа це така. А так от зараз желудок прихворів, я сказала доктору, вони виписали там другі ще якісь ліки, так що допомога, оказується, добра.
Окрім медичної, у мобільному шпиталі надають і психологічну та соціальну допомоги, каже сімейна лікарка Ірина Верведа. За її словами, такі мобільні шпиталі для переселенців значно полегшують процес надання медпослуг.
Працює один, один лікар, дві медичні сестри і також з нами психолог і H P, Health Promoter, який розповідає, як треба а, м, приймати ліки, які е, закупляються нашою міжнародною організацією, щоб допомогти, ну, українському населенню.
Міжнародна неурядова організація «Лікарі без кордонів» на Вінниччині працює з квітня. За цей час їхня бригада надала меддопомогу внутрішньопереміщеним особам у понад двадцяти населених пунктах області. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.